Дуже задоволені, <clears throat> тому що ми їдемо поїздом, який зараз є, і ми можемо поїхати і відпочити так, як ми хочемо, а не десь якимись автобусами їхати, чи їхати до Києва, чи їхати до Вінниці, а там з пересадками. А це дуже добре, це дуже зручно. Чисто, і всі умови є, і в туалеті дуже чисто, ми вже подивилися. Ну, тобто дуже добре. Ми сподіваємось, що буде гарна, дуже гарна подорож.
Якщо не станете
Коштів жодних не було витрачено з обласного бюджету. Це була домовленість згідно мого звернення, яке було ініційовано. Це питання щодо запуску потягу Житомир-Одеса. Була призначена нарада під головуванням заступника міністра інфраструктури, і на ній було прийнято рішення, за протоколом цієї наради прийнято рішення щодо запуску цього потягу.
Потяг Житомир-Одеса. Сьогодні ми робимо репортаж про це. Дивіться на завтра. Ми зараз покажемо людей, які їдуть в Одесу, хто відпочивати, хто.
На його оновлення треба не дні, а роки. Тому що на сьогоднішній день дуже вартість плацкартного і купейного вагона, вона непідйомна для сьогодні для нашої залізниці. Тобто, якщо нам держава не буде допомагати, ми самі, я думаю, що навряд чи справимося.
Что на самом деле не такие уже плохие вагоны эти были.
Да.
Если действительно один плацкартный вагон более-менее такой похуже, то остальные купейные, плацкартные, и наш губернатор видел, более-менее.
Більш-менш, да.